Шановні присутні, маю велику честь сьогодні бути тут, бути поруч з вами, з реальними героями нашої держави, України, з героями.
Збройні сили України повністю відійшли від Соледара на Донеччині. Наші війська закріпилися на заздалегідь підготовлених рубежах оборони. Головна причина – збереження життя і особливо особового складу.
Бажаю здоров'я, шановні панове офіцери, шановні солдати. Маю честь сьогодні бути тут, на сході нашої держави, на Донбасі.
Вийшли сьогодні. Слава Богу. Пекло. Дякувати Богу.
В Авдіївці разом з командою привітали воїнів з Різдвом, з Новим роком. Усі, хто на нулі, хто захищає нашу країну. Безмежна вдячність всім рідним, кожній родині наших героїв.
Біля Авдіївки всі підрозділи Сил оборони, які перебували під загрозою блокування в Авдіївці, відведені на нові, порівняно більш вигідні позиції.
Честь сьогодні бути тут, побачити вас, привітати, бути вдячним від всіх українців, від всієї України за те, що ви робите щоденно таку велику роботу.